Благословенного всім дня. Ми знаємо, що наша планета Земля була створена Богом і 6 тисяч років тому, не мільярди років. І існує така теорія Великого вибуху, що від цього створилася наша Земля, але це міф. Такого не існує і неможливо, тому що ми ось бачимо, як літають ракети, виникають взриви, вибухи, але від цього нічого не створюється, а лише руйнується. І всі закони планети, закони ентропії, те, що нас насправді не еволюціонує матерія на краще, а вона навпаки погіршується і приходить старіння всьому матеріальному світі. Тому, ну, ця теорія — це лише теорія, це не закон. Закон Божий говорить зовсім інше, і по законам відбулося творіння Боже нашої планети, це задум Божий.